На цьому місці сьогодні, тридцятого грудня, сталася смертельна автопригода. Відомо, що зіткнулися два автомобілі. Унаслідок цього одна людина загинула, а ще дві травмувалися. Зараз на місці події працюють правоохоронці. Моторошна автопригода сталася між Острогом та Вельбівно. Валерій Бойко, адвокат потерпілого керманича, розповідає, водійка Міцубісі не впоралася з керуванням, внаслідок чого автомобіль розвернуло та виконало на зустрічну смугу, де й відбулося зіткнення.
Мій потерпілий розповів, що він сьогодні їхав по своїй смузі руху. Назустріч йому рухався автомобіль Мітсубісі. Він побачив, як автомобіль почало на дорозі розвертати. Він намагався уникнути зіткнення і прийняв вправо, але відбійник йому завадив це зробити, і в цей момент відбулося зіткнення. Він отримав травми і зараз проходить медичний огляд у районній лікарні.
На жаль, пасажир «Фольксвагену» отримав травми, несумісні з життям. Його смерть констатували до приїзду бригади екстреної швидкої допомоги.
Унаслідок Д Т П травми, несумісні з життям, отримав пасажир «Фольксвагена». Його тіло деблокували рятувальники. У обох водіїв відібрані біологічні зразки. Слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Як нам повідомили медики, у жінки водійки «Міцубісі» закрита черепно-мозкова травма, мозкова кома та численні забої. Наразі керманичка перебуває в реанімації. У чоловіка водія «Фольксвагена» закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та забій грудної клітини. Правоохоронці зі свого боку вкотре наголошують: будьте обережні на дорогах та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.